В сьогоднішньому відео я вам розповім про необхідні інструменти для догляду за шерстю шпіца, які повинні бути у кожного власника. Мене звати JuliaBelozerova, я кінолог-заводчик померанських шпіців. Розчісування – це ключовий момент у підтримці здоров'я шерсті і шкіри шпіца. Тому так важливо робити це правильно і використовувати професійні інструменти для цього. Тому зараз ми розберемо, чим же розчісувати шпіца. Найнеобхідніший мінімум для розчісування шпіца включає в себе пуходерку та гребінь. Я вважаю, що пуходерка – це найголовніший інструмент в догляді, тому що саме вона вичісує відмерле підшерстя і розбирає ковтуни. Без неї повноцінний догляд неможливий. Як же правильно обрати пуходерку? По-перше, найголовніше, вона повинна бути без крапельок, тому що саме вони сплутують шерсть і через них вона січеться. Крапельки – це запобіжна міра для того, щоб ви не подряпали шкіру собак. Але якщо ви обираєте професійні пуходерки, в яких зубчики розроблені зі спеціальної сталі, дуже гарно заточені, то вони не подряпають шкіру вашого улюбленця. Тому звертайте увагу на те, як заточені зубчики, вони не повинні мати зазубринок і чіплятись. Для домашнього грумінгу я раджу використовувати м'яку пуходерку, бо вона буде більш дбайлива до шерсті вашого улюбленця. У мене це пуходерка японського бренду Єнта старого дизайну. Зараз вони трошечки змінили вигляд, стали більш коротке полотно і більш довга ручка, також дерев'яна, яку зручно тримати у руці. Цій пуходерці вже, мабуть, років 6, і вона ще досі гарно виконує свої функції і не втратила жодного зубчика. Ще скажу щодо розміру пуходерки, то середній розмір буде універсальний для шпіца будь-якого розміру. Нею можна розчісувати як тулуб, так і лапки, так і за вушками, але гарно все ж таки мати більш маленьку пуходерку для того, щоб вичісувати важкодоступні місця. Також її дуже зручно брати з собою, щоб собачку причесати, або, наприклад, ви пішли в ліс і щось наплуталось на вашу собаку, і такою пуходеркою дуже зручно виплутати якісь дрібні деталі. Це в мене пуходерка Мадан. Не менш важливий, ніж пуходерка, це гребінь. Він дозволяє вирівнювати шерсть, виявляти непрочісані ділянки і працює як фінішний інструмент. Тобто, після того, як ви вичесали пуходеркою, розібрали підшерстя, вичесали ковтуни, то проходимо по шерсті гребенем, перевіряємо ділянки, які ми могли пропустити, коли вичісували пуходеркою, розрівнюємо шерсть і придаємо форму. Тобто також можна за допомогою гребня начесати і створити об'єм на певних ділянках, наприклад, на холці, розпушити хвіст і опустити навпаки вниз штанці. Коли у собаки активна лінька, але вона не сплутана шерсть, наприклад, так активно дівчата линяють після пологів або після тічки, Коли шерсть не сплуталася, але дуже активно випадає, то мені навіть зручніше вичісувати в таких випадках гребнем. Ми одразу знімаємо велику кількість шерсті, таке велике полотно знімається, але шерсть повинна бути тоді не сплутана, бо це буде боляче, якщо сплутану шерсть ми будемо гребнем виривати. В такому випадку, якщо шерсть сплутана всередині, ми використовуємо пуходерку для того, щоб її розплутати. Як ми обираємо гребінь? Цей гребінь розміром 25 см. Взагалі, зручно буде використовувати гребні від 19 до 25 см. Я не бачу потреби, щоб гребінь був комбінований. Тобто мені цього розміру, цього шагу, в принципі, достатньо повністю. Тут довжина зубців 3,5 мм, це гребінь Showtech Big Brother. Він в мене вже дуже давно, років з 5. Трошечки, бачите, <laughs> змінив свою форму, бо в мене дуже багато собак, я всіх чешу цим гребенем, але все ж таки всі зубці на місці. Вони також дуже добре заточені, вони не мають ніяких зазубринок, вони блискучі, кінчики в них більш стончені, і він прекрасно виконує і досі свої функції. Ще хочу додати, це не інструмент, але дуже важливо використовувати при розчісуванні спрей. Зараз у мене спрей Starfire, це подарунок, він мені дуже подобається, дуже влаштовує, в нього дуже приємний аромат, він зволожує гарну шерсть, але це може бути і будь-який інший. До цього я використовувала бренд Double K, мені також дуже він до вподоби. При розчісуванні шерсть дуже важливо зволожувати, тому що коли ми чешемо по сухому, то шерсть обламується. Коли ми зволожуємо спреєм, то на шерстинках створюється певна захисна плівочка, яка зволожує шерсть і запобігає обламуванню. Шерсть стає еластичною, тому обов'язково при вичісуванні використовуйте спрей. Тепер перейдемо до інструментів, які не є базово необхідними для догляду за шерстю шпіца, але також буде добре мати їх в своєму арсеналі. Це масажна щітка. Для чого вона потрібна? По-перше, її дійсно дуже класно масажувати через шерсть, шкіру собаки. Це дуже корисно, покращує кровообіг і стимулює ріст шерсті. Але також її можна використовувати у щоденному розчісуванні для того, щоб придати шерсті гарний вигляд. Тобто, якщо вичісуємо собаку за допомогою пуходерки і гребня ми один раз в 7-10 днів, гарне, повноцінне вичісування. Цього буде повністю достатньо.
То масажною щіткою ми можемо просто розчісувати, не вичісувати, а розчісувати собаку хоч щодня. Це такий інструмент для частого використання, щоб вкласти шерсть собаки, просто її розчесати, направити в необхідні сторони і в неї був гарний вигляд. Це бренд Showtech. Тут дуже зручні зубчики, дуже гарна оптимальна довжина і зручна форма. Вони, до речі, дуже м'які. Ще б я радила мати у своєму арсеналі кігтеріз. Так як у шпіца маленька вага, то навіть якщо він активно і багато гуляє, то кігті недостатньо сточуються. А так як в умовах сучасного світу шпіців не так часто і виводять, то я взагалі раджу мати кігтеріз і підстригати кігті хоча б один раз на 2 тижні. Тому що коли кігті відростають дуже сильно, це впливає на постав лап, на впевненість собаки на якихось поверхнях, і це може негативно вплинути і на суглоби, і на опорно-руховий апарат собаки. Тому підстригаємо кігті. Кігтеріз повинен бути саме такий, не гільйотина ні в якому разі, тому що вона чавить, а не підстригає кіготь. Щодо маленьких щипчиків, вони будуть актуальні для цуценят до 6 місяців. Такий кігтеріз справиться з будь-якими кігтями. Також я маю ось такі ножиці фірми Showtech. Вони не підійдуть для грумінга на потоці, як професійний інструмент, але я підстригаю тільки вушка та лапки. Все інше підстригає моя мама, грумер-породник. Якщо треба оформити контури собаки, підстригти її по корпусу. Я, на жаль, не вмію цього робити. Але саме ось для того, щоб більш частіше підстригати лапки та вушка, мені цього вистачає. Це прямі ножиці і філіра. Таким чином, за допомогою цих інструментів я можу дбати про здоров'я шкіри та шерсті моїх шпіців та тримати їх завжди у гарному вигляді. Навіть якщо ваша собака відвідує професійного грумера, ви все одно повинні привчати самостійно її до цих всіх маніпуляцій і повинні вичісувати її хоча б раз на тиждень, максимально повністю розбираючи прямо до шкіри всю цю шерсть. Пишіть в коментарях, щоб вам ще було цікаво дізнатися про грумінг, виховання або вирощування шпіців.